О, я в ефірі. Всім доброго! Давно не бачились, давно не проводила прямих таких ефірів. І сьогодні я проведу консультацію. Консультацію на тему «Чому так сталося?». У мене трапилась певна ситуація в сім'ї. У мене малий побився, це дитяча психосоматика і так далі. Я розгрібаю цю свою проблему і хочу вам сьогодні допомогти знайти вихід, знайти причину негативних ситуацій в вашому житті. І перше, що як психосоматолог, я розумію, що одна з найголовніших причин – це наші негативні установки, які ми отримали в подарунок від наших батьків, від нашого оточення, вчителів і так далі. Що робити з негативними установками? Їх треба пропрацювати, не знаєш як, звертайся. Як мінімум, треба взяти негативну установку, перефразувати, перетрансформувати її в позитивну. Але якщо ви просто візьмете негативну установку, в мене нема грошей, і візьмете будь-яку афірмацію, позитивно направлене речення з інтернету, у вигляді у мене гроші падають на мене там з неба, у мене багато грошей, і в цієї установки іншої, позитивної, не буде відгуку з вашої душі, нічого не спрацює. Тому такі негативні установки бажано перероблювати, трансформувати під керівництвом, так скажемо, тієї людини, яка допоможе вам вийти на ваші негативні і позитивні установки. Але сьогодні я не маю як трансформувати ваші негативні установки, я їх просто не знаю, тому ми спробуємо з ними попрацювати за допомогою МАК-карт. Я сьогодні буду працювати за допомогою карт Таро Ошо Дзен. А в допоміжну колоду, якщо я десь щось не розберуся, у мене є інше таро, завжди забуваю його назву, бо не маю коробочки, вибачайте. Ось, і друга причина наших негативних ситуацій в нашому житті – це, як зазвичай, вторинні вигоди. Це моя колода вторинних вигод, і ми сьогодні спробуємо із нею попрацювати, щоб знайти вторинні вигоди ваших негативних ситуацій. І що далі? Далі робляться висновки, прописуються якісь певні кроки виходу з негативних ситуацій, і що треба зробити, і почати діяти. Як завжди, цю дію ніхто не відміняв. Хто сьогодні читав мій пост, я вже написала, що з тими клієнтами, які не хочуть працювати, а ждуть, що зміниться всесвіт, я працювати в цьому році відказуюсь. Беру на себе відповідальність і кажу, я не можу так працювати. Ви приходите, я питаю щось змінити, ви нічого не робите, потім ви починаєте говорити, що я зробив, змін немає, я бачу зміни і так далі.
Відійшла від теми. Давайте так, давайте ви зараз згадаєте негативну ситуацію, яка була в вашому минулому, там на тому тижні чи, можливо, місяць назад. Згадайте цю негативну ситуацію, прикрийте очі і дозвольте собі заново її пережити. Як починалася ця ситуація, які емоції це у вас викликало? І основне, оця негативна кінцівка, чому ви вирішили, що вона негативна, які наслідки негативні від цієї ситуації. Спробуйте оце все в собі пережити, трансформувати в усвідомлення, розкачати свої оці емоції. Я так думаю, що 2-3 хвилинки вам на це необхідно. Давайте зробимо акцент на тому, на негативних наслідках цієї ситуації. Якщо брати, хто в курсі, що в мене малий побився, а от негативні наслідки те, що мене вчить терпінню, і тільки через 4 роки я буду знати, чим це закінчиться. Для мене це, я спішу жити, для мене це нонсенс, терпіння це не моє. Ось. Але отакі негативні наслідки, ви бачите, я вже посміхаюсь, я вже пропрацювала цю ситуацію, сама з собою працювала. От, а сьогодні хочу допомогти вам справлятися з цими негативними ситуаціями. І ця негативна ситуація от настала, да? Ви розкачали свої емоції. А тепер задайте собі запитання, внутрішнє таке запитання. Які негативні ситуації з минулого, негативні оці установки, які я потягнув від своїх батьків, від свого оточення, що сприяло, щоб ця ситуація трапилась в моєму житті. І я, як завжди, з метафоричних карт дістану, чого взяла Ошо Дзен, тому що тут є слова, мені це дуже подобається, коли ми працюємо з негативними ситуаціями. І так, достаю три карти. Раз, два, три. Я дістала три карти. І так, чому це сталося, які негативні ситуації, які негативні установки привели до цього? І так, перше. Молнія. Блискавка. Про що це для вас? Тут все горить. Можливо, ви більше звернете увагу на картинку на цій карті. Для мене я більше зверну увагу на блискавку. Це те, про що я вам сказала 3 <laughs> хвилини назад. У мене все горить, я спішу жити. Негативні установки. Які негативні установки в мене зв'язані і в вас з тим, що все тут горить, все взривається, блискавка, або зі словом блискавка.
Ну, в мене чомусь виникає, якщо поспішиш, хто спішить, той людей насмішить. Не знаю, як вас, а от в мене в пам'яті виникла ця негативна установка. Хто спішить, той людей насмішить. Наступна карта. Ось така карта. Думаю, видно. Ось така карта. І усвідомлення. Усвідомлення. Ну, в мене просто, як то кажуть, схлопнулись пазли, зійшлися з тим, що я вже пропрацювала, і з тим, які карти я сьогодні дістаю. Я не можу читати вас, не можу чути вас, бо ви мовчите, тому я фантазую на тему карт. Це мої фантазії, мені цікаві ваші, можете писати. Усвідомлення. Для мене ця карта – це стишся. Дозволь собі відпочинок, як мінімум. Усвідом, що всі грошей в світі... О! Гарна установка. Усвідом, що всі грошей в світі не заробиш. Бачите, як я, працюючи з вами, промовляю свої установки, які я ще не пропрацювала. Всі гроші світу не заробиш. Благодарю вас, благодарю публіку. Дякую цим картам. І наступне, третє усвідомлення про негативні установки в вашому житті, які привели до негативних наслідків. Ось і ця карта. Зараз я вам покажу. Дивіться, як тут гарно дівчата танцюють. Ну, комусь не гарно, комусь гарно. Мені гарно танцюють. І слово святкування. Що в вашому оточенні говорили про святкування? Ой, крутиться у мене в голові, що спочатку десь щось треба зробити, а тоді тільки святкувати. Не можу озвучити приказкою, але є у мене щось таке в голові, що вклали в мене мої батьки, там, наприклад, вчителі чи те оточення, в якому я виросла. І так, до негативної ситуації, ну, я працювала з дитячою, скажімо так, з останнім, що в мене було в житті. Перше – це блискавка, друге – усвідомлення і третє – святкування. Що з цими словами пов'язані, які негативні установки з вашого життя, які ви чули від своїх батьків, від свого оточення, ну, там, від вчителів? Запишіть. Для мене, як мінімум, треба записати, що хто спішить, той світ смішить. Друге, всіх грошей світу не заробиш. І третє, про святкування. Сделал дело, гуляй сміло. О, бачите як? Тобто святкувати можна тоді, коли ти всі свої справи закінчив. А в мене вони ніколи не закінчуються.
Це мене притормозило. Всі оці ситуації мене притормозили. Оскільки я знайшла лад всім своїм думкам і тим негативним установкам, з якими привели до даної ситуації, то я можу закінчувати для себе, але я ж не знаю, чи справилися ви. Тому я ще з додатковою колодою дістану три карти, які нам, в принципі, скажуть, допоможуть вам знайти ваші негативні установки і про що це для вас, і які негативні установки привели до тієї ситуації, з якою ви зараз працюєте. І так, наша молнія, вогонь і у мене сонце сьогодні в кабінеті, і телефон ніяк не витягує. Спробуйте в цій парі віднайти негативні установки в своєму житті. І ці негативні, що ми робимо з цими негативними установками? Їх треба перепрацювати, перетрансформувати для себе в позитив. Це не завжди можуть бути гарні речення, скоромовки і так далі. Це має бути щось для вас. Якщо для мене... Я подумаю. Зараз я поки з вами працюю. Так. Друга карта у нас була усвідомлення. І до неї йде, ось дивіться, така карта. Про що це для вас, про яку з установок у вашому житті, як це спрацювало. Усвідомлення і про яку негативну установку. І третя карта, ну, у мене це негативна установка «Сделал дело, гуляй смело», святкування і ось така. Да, зробив роботу і сиди собі відпочивай. До того моменту ні про які відпочинок не може йти мова. І так, ми беремо будь-яку з наших трьох установок. Я візьму останню, «Сделал дело, гуляй смело». В мене це завжди так червоною тряпкою, як для бика. Поки я щось не доробила, я не маю права святкувати. Є в мене така десь сидить воно в мені. Що я з цим можу зробити? Ну, як мінімум, треба це переробити, якийсь позитив для себе. Зробив певний етап своєї роботи, постав галочку. Да? Я вам всім це говорю, і я сама це стараюсь робити. Але, напевно, на даному етапі мого життя я вирішила, що я нічого не роблю, бо в мене була відпустка, хоча я дуже багато роблю, і коли я кожен ранок почала тепер писати, що я роблю, це вода, зарядка, польський, да, в мене оці 3 дня було трошки вилетіло з мого життя, це нерви, це стреси, і я дозволила собі розслабитись, з сьогоднішнього дня в мене знову вода і так далі, це все.
Ось, коли я це написала, який там день я перший написала, почала рахувати, що я роблю за день, ну, це дійсно дуже великий список. Тому кожен вечір я маю право відсвяткувати. Відсвяткувати це не випити, не цей, але поставити собі галочку, що я молодець, я точно можу. Ось так працювати треба з негативними цими установками. Ну, я перероблю на даному етапі, постав галочку. Якщо це дуже важливо для вашого життя, візьміть собі це, напишіть як афірмацію. Ще краще підійдіть до зеркала і декілька разів собі повторіть це. І подивіться, вірите ви в це чи ні. Чи є який відгук вашої емоції всередині. Можливо, ви так прописали, от, наприклад, постав галочку, коли, певне, щось зробив і похвалив себе, вам, ну, це некомфортно. Тіло протестує, бунтує, і воно не хоче чути це як позитивно направлене речення. Переробіть це для себе, для кожного з вас. І з негативними установками на цьому ми закінчимо. І є вторинні вигоди, які приводять до певних ситуацій. Ну, у мене тут вторинні вигоди. Так, і ми зараз... Ну, давайте три вторинних вигоди, чому ця ситуація трапилася зі мною. Я говорю про себе, не про свою дитину і не про свою сім'ю, а про себе. Для чого мені це? Раз, два, три. В принципі, я це вже пропрацювала, ну зараз глянемо, що нам покажуть сьогоднішні карта. Працюю з колодою, своя власна колода авторська, вторинні вигоди. Так, і перше, прийдеться виходити на новий рівень. 100%. Ну, в принципі, мені не то, що прийдеться, я після відпустки, ну, хто слідкує за моїми постами, за тим, що я пишу, уже знає, що я питаюсь вийти на новий рівень, роблю все для цього, щоб взяти якийсь там новий етаж в своєму житті. Ось. Тому в мене це прийдеться виходити на новий рівень. А я дуже не хотіла, ну, скоріше не так, не те, що я не хотіла, а десь був певний страх, а вдруг я не справлюсь, це є нормальна категорія, але щоб я мала якийсь собі час, то трапилась така ситуація, де я мусила повернутися в сім'ю цілковито і повністю. Там, ну, дійсно, я не виходила в ефір, не писала пости, я дозволила собі такої трошки, трошки депресивного стану. Ось, ну, все рівно я <laughs> знову ж таки виходжу, але оце страх вийти на новий рівень десь притягнув і такі ситуації. Наступне, прийдеться <laughs> діяти та показувати результат. Ну, подивіться, наскільки карти праві, а я в цей момент цього боялася, що прийдеться показувати новий результат. А новий результат – це про те, що в мене є два авторських курси, і цієї осені ми запускаємо ще два авторських моїх нових курси – дитяча психосоматика і робота з батьками, і другий курс – це пренатальна психологія і психосоматика внутріутробного розвитку.
Ну, два таких вау-курса, дійсно вау-курса, дуже багато інформації там, дуже багато наукової інформації, дуже багато, що треба було мені переварити, але я їх дійсно написала, здала, все, авторство проходить моє. І, напевно, в мене є страх, а вдруг це комусь буде нецікаво, а вдруг люди це знають. Ну, знову ж таки, це є нормально, але цей мій внутрішній страх міг протягнути цю ситуацію, що дайте мені ще час, не випихайте мене з моєї зони комфорту. І наступна, третя вторинна вигода – прийдеться знаходити спільну мову з іншим. Ну, це про те, що я вам говорю, прийдеться знаходити спільну мову з тими, з ким я буду працювати. Це психологи, колеги, і так, психосоматологи, психологи, ті люди, які працюють в даній темі. Дійсно, перш чим їх чогось навчити, з ними треба знайти спільну мову. Прийдеться знаходити спільну мову з моєю асоціацією, яка виставляє мені дати. Ну, там це вже все було зроблено до моєї відпустки, тобто в цій ситуації ця не спрацювала вторинна вигода, але все-таки вона є. Ось так можна за скільки там, за 15-20 хвилин вашого часу розкласти вашу негативну ситуацію, знайти негативні установки з вашого життя за допомогою метафоричних карт. Я швидше за все я їх сфотографую, викладу під постом, бо сьогодні сонце і щось я не можу, <laughs> щось я забулася, як це показувати карти в інтернеті. І за допомогою колоди «Мої вторинні вигоди» знайти оці вигоди, чому така ситуація трапилась в вашому житті. А з вами була Ксеня Карачун. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете попрацювати в індивідуальному порядку, я ще не зовсім розписала свій робочий час на вересень місяць, у мене є вільні години. Радо буду вас бачити, бо з жовтня повертаються ті клієнти, які пішли в відпустку. Може не стати часу, але якщо я почну з вами займатися, ви ж знаєте, що час для вас я завжди знайду, для вашої терапії, і привести і виставити вас на той рівень, до якого ви на даний момент готові. Тому цілую, люблю. Бажаю вам гарного робочого тижня, бажаю вам такого сонячного дня, як у мене сьогодні в кабінеті. Нехай все буде гаразд. До наступних зустрічей.